Триває інформаційний вечір на 24-му. Саме час для актуального інтерв'ю. Мене звати Леся Вакулюк. Доброго вечора вам. А гостем нашої студії сьогодні є народний депутат України, командир роти «Захід» 24-го батальйону тероборони «Айдар» Ігор Лапін. І говоритимемо ми про отримання статусу учасника бойових дій, ситуацію в добровольчих батальйонах, заборону мобільного зв'язку у зоні АТО та війни між політсилами у Раді. Вітаю вас, пане Ігоре, на студії.
Добрий вечір.
Власне, найперше про ситуацію, яка склалася в батальйоні «Айдар», тому що ви сьогодні зробили заяву стосовно батальйону про те, що там бачите саботаж, халатне виконання службових обов'язків.
Ну, так точно, є така ситуація. Значить, на даний момент батальйон «Айдар» – це один із добровольчих батальйонів. В Луганській області він єдиний, який підпорядковується Міністерству оборони. І, в принципі, проблематика взагалі будь-яких добровольчих батальйонів на даний момент, що їх знищують. Якщо не інформаційно, то фізично, якщо не можуть фізично, то намаганням дискредитувати в очах суспільства. В даному випадку аналогічно вийшла ситуація з батальйоном «Айдар», де існує, як я вже називаю, клуб анонімних комбатів. Дуже багато керівників, які намагаються представитись комбатами. Є призначений командир батальйона, пан Пташник, який жодного разу на передовій не був, і в підрозділі «Щастя», в місті Щастя, де знаходиться один з бойових підрозділів, як я називаю, та Стара гвардія, котрі першими прийняли удар, котрі виконували фактично всі бойові завдання. Значить, на протязі 3 місяців ні разу не з'явився. З цього приводу було дуже багато різних перипетій. Ми пам'ятаємо так звані демонстрації поблизу Міністерства оборони і так далі. Я завжди, як то кажуть, старався, щоб все ж таки воно виглядало більш-менш в правовому полі, будучи адвокатом за фахом ще до війни. От, звертався до керівника Генштабу, до Муженка. Знайшли порозуміння на певному періоді, на певному етапі перемовин. Підрозділ був підпорядкований безпосередньо сектору А, тобто ті бійці Айдару, які знаходяться в місті Щастя. До вияснення ситуації. Ну, 2 місяці воно так протрималось, трошки менше. На даний момент знову ж та сама ситуація. Ну, а віддавати накази... Командир батальйону повинен перебувати, жити і дислокуватися по місцю знаходження свого підрозділу. Якщо коли було шикування підрозділу, я безпосередньо з волонтерами також туди приїжджав. І в перший раз тоді хлопці побачили людину, яка називала себе на протязі останніх півроку командиром батальйону. Я задав одне запитання, і це було, до речі, журналісти тоді були присутні, і Бянка Залєвська тоді ще була, я пам'ятаю. Хто знає людину, яка стоїть навпроти? Жоден з бійців людину навпроти не знав. А це, як виявилося, людина, яка називає себе командиром батальйону, яка віддає накази. Незрозуміло, як і кому, напевно, по телефону. З відстані 60 кілометрів до передової. Тому з цього приводу була розмова з начальником Генерального штабу. Він пообіцяв, що на протязі 2-3 тижнів з цією ситуацією, значить, з'ясує. Ну, вже пройшло трошки більше, але, наскільки мені відомо, вже є Людина, як офіцер, який погодився, тобто, ну, це спецназовець якийсь буде, адже специфіка батальйону – це штурмовий батальйон. І я вважаю, що це все-таки питання потрібно вирішити до кінця. А з приводу саботажу, ну як можна керувати батальйоном, не з'являючись в ньому? Як може існувати підрозділ в місті, там, де Щастя, там, де понад 150 бійців, що жодної партії взуття чи одягу туди не надійшло, лише з волонтерами. Але ж знову ж таки там в Половінкіно сидить людина, яка себе позиціонує як головний старшина батальйону, якого теж, ну я знаю безпосередньо, не кажу, що він не воював, він дійсно воював, але не відвідати своїх бійців, не передати їм ні харчування, нічого, ну це яке знищення? Це вже фізичне знищення, я вважаю. Тому халатне відношення, вважаю, що тут є повна підстава для кримінальної справи. Це звернення, заяву я зробив. На період розслідування це вже апріорі необхідно відсторонити від виконання своїх службових обов'язків особу, щодо якої порушене розслідування. Це як один з варіантів. От. І призначити, я вважаю, бойового офіцера. Керівник Генерального штабу таку інформацію надавав мені, що він це дійсно зробить, що треба це робити, ну, тому що батальйон є бойовий і повинен виконувати завдання. Я вважаю, що все буде нормально. Але проблема взагалі добровольчих батальйонів існує в тому, що їх намагаються дискредитувати. Ніхто не каже, що хтось там з військовослужбовців. Хто, а ви знаєте, важко сказати, хто вкидує колосальні кошти на інформаційну війну проти України. Ну, певно, що десь зі сторони Путіна, я так думаю. Ну, в будь-якому випадку не зі Львова. Тому я вважаю, саме дискредитація – це один з видів знищення батальйонів. Дискредитація в очах суспільства. Якщо говорити сьогодні про такі підрозділі добровольчі, як ДУК, УНСО, хлопці там УНА і так далі, які воюють, виконують завдання, я вважаю, що їх дійсно потрібно підпорядковувати під Міністерство оборони, щоб все-таки було якесь єдиноначалля, але командирами або хоча б заступниками командирів призначати бойових офіцерів, які з побратимами пройшли весь цей бойовий шлях по обороні держави. Якщо ми пригадаємо події травень, червень, липень, серпень, хто зупинив агресора, хто робив всі бойові перші завдання? Це були саме добровольчі батальйони. Якщо говорити про Айдар, Айдар зайшов, як то кажуть, захватив блокпости сепарські, зайшли Збройні сили, окопалися, Айдар пішов далі слідуюче місто. І так ми навкруги всієї Луганської області прогулялися літом. Так ми проводили літо.
А ви зовсім недавно були в зоні АТО, так?
Так. Ну я намагаюсь, коли є таке поняття, як тиждень, чи робота в округах, чи робота з виборцями, чи десь якісь перерви, канікули, я намагаюся їздити туди в місто Щастя до своїх хлопців, зокрема Луганська ТЕЦ і так далі. До речі, там теж не все гаразд. Я доповідав начальнику керівництву Генерального штабу з приводу Луганської ТЕЦ. Вже зараз можу говорити це відкритим текстом. Вважаю, що люди, які працюють на Луганській ТЕЦ, повинні пройти ретельну перевірку. Адже появилося дуже багато, як я називаю, озеленителей з обличчями не електриків. Ну і з такими половина в таких браслетів, як в мене.
Це є місцеві мешканці. Ну, якщо порахувати кількість особового складу, який охороняє Луганську ТЕЦ, і кількість озеленителей, то можна зробити собі таку невеличку картинку, що буде в разі якогось там наступу і так далі зі сторони Росії. Я про це доповідав, мали зробити перевірку. Вважаю, що, знову ж таки, хто відповідальність з цього приводу мали це зробити, це не моє питання. Цього не зроблено. Тому я надію, що завдяки нашому ефіру озеленителі в крайньому случаї хоч втічуть звідти.
А як давно ви про це доповідали?
Місяць.
Місяць. І за місяць ніяк не відреагували?
Так точно. Ні, ніхто не відреагував. Я це доповідав керівництву Генерального штабу.
Батальйон «Айдар», ну так на перший погляд здається, досить спокійно влився до лав Збройних сил України, на відміну там від добровольчих батальйонів правого сектора та ОУН. Це тільки так на перший погляд здається?
Це на перший погляд, я вам повідомляю, що травень-червень місяць хлопці, які їхали в батальйон «Айдар», за відсутності озброєння воювали мисливськими рушницями, саперними лопатками і ножами. Ну, коли бралося місто Щастя, озброєння ще батальйону не видавалося. Озброєння було видавали вже після того, це був, по-моєму, середина червня вже видали, Міністерство оборони видало зброю. А так до того воювали хто... Ну, я їхав в Айдар зі своїм карабіном мисливським. От вам на перший погляд. Отак батальйон «Айдар» виконував завдання до червня місяця. В другій половині червня отримали зброю, ну вже далі зі зброєю було повеселіше.
Ну а чому правий сектор і ОУН не поспішають з влиттям у склад Збройних сил України?
Ви знаєте, я іноді мене складається враження, що я не можу зрозуміти, кого більше бояться – добровольців-патріотів чи зовнішнього агресора. Чому бюрократична система так працює, що не можуть хлопців оформити? Ну, я вам пояснюю, в батальйоні «Айдар» дуже багато хлопців, які загинули, до сих пір навіть не оформлені, не були оформлені тоді, ну і зараз я вже там не кажу, зараз сім'ї б'ються як риба об лід, щоб отримати якусь компенсацію. До речі, один з варіантів знищення батальйонів, знаєте який? Дуже простий. Стару гвардію батальйон «Айдар» вивели поза штат. Відсутність заробітної плати, все, їх нема. Все, нема. Їдь додому, заробляй гроші. Приїжджає додому, ага, возмущався проти командира клубу анонімних комбатів, яке називається. Все, кримінальна справа, дезертир. Як можна добровольця взагалі назвати дезертиром? Це якісь, ну, це така вже, я не знаю, психоделічна ситуація, напевно, більше.
А як часто такі ситуації трапляються?
А вся стара гвардія батальйону «Айдар», які приїхали навесні, були виведені поза штат. Декого ввели в штат, дехто загинув, декого оформили в грудні місяці, хоча вони воюють з травня. А як їх будуть зараз демобілізовувати? Це є проблеми у цієї забюрократизованої машини.
І це проблеми нашого Міністерства оборони. І я, якщо до сьогоднішнього дня ходив, розмовляв, вів переговори, тому що, ну, знаєте, будь-яка нервова ситуація навкруги військової частини, це передається і бійцям там на сході. А хлопці воюють, їм нема коли думати за ті оформлення, там, чи він в штаті, чи він поза штатом. До речі, ті, що в штаті, декого оформляють там швачками, банщиками, а потім як вони будуть робити учасників бойових дій. Ви ж розумієте, в нас в Куп'янську на блокпосту всі міліціонери, учасники АТО. А від Куп'янська до передової, по-моєму, 180 кілометрів, якщо не помиляю, ну десь біля 200. Розумієте? А дуже багато добровольців, я ще не учасник АТО, так що, ну, тобто я не учасник бойових дій. Мені треба ще зібрати кучу довідок. Ну, я їх зберу, звичайно. Але якщо брати об'єктивно, то воюючи з травня місяця, наші хлопці отримували лише довідочки, в батальйоні виписані, що такий-то, такий-то отримав зброю. Бо ще тоді військових квитків не було. Військкомати нас не боком якимось там намагались призвати. Я, будучи з Луцька, призивався через, не знаю вже через які там мене, через Луганськ призивали, чи куди мене призивали. Я навіть не знаю куди, тому що військового квитка, ви знаєте, що таке військовий квиток. Військовий квиток – це значить, людина отримує статус, він призваний. Хлопців нема цього статусу. Дехто має, але кажу, знову ж таки, не може зробити учасника бойових дій, бо він банщиком записаний. Я заступник командира роти, хоча всю війну воював командиром роти. Ну, тобто, оті штатні розписи, оця вся бюрократична машина, вона не дає.
Ну, ви ще не маєте статусу учасника бойових дій, але ви є народним депутатом. Тобто ви можете якось спростити і докластися до того, щоб спростити цю
На даний момент на підпису президента є законопроект Шухевича і є ще інші поправки до законів з приводу оформлення добровольців по принципу, як оформляли партизан Великої Вітчизняної війни.
систему.
Це дає підстави так зробити. Ну, ви знаєте, скільки сьогодні по айдаровцям порушених кримінальних справ за дезертирство? Ну, ви собі навіть не можете уявити. Дехто сидить під вартою, декому вміняють вбивство. А ми ще всі розповсюджувачі наркотиків, щоб вам буде відомо, тому що будь-які медичні препарати наркотичного характеру, які ми пораненим вводимо, ми ж не маємо права переміщатися з ними по території держави Україна. Це ж злочин, ми ж ще наркоманами ще нас роблять скоро. Тобто це оце все, розумієте? І законодавець передбачає механізми, ну вони так, це все так вже туго йде. Воно йде. Ну, прийняли цей закон. Зараз треба до нього вносити поправки, бо ж не всі ж аспекти враховані, але тим не менше, знову ж таки буде. Ну, але ще ж треба, щоб спочатку президент підписав попередній закон.
Ще він на підпис.
Але ви кажете, що міліціонери, які стоять де в Куп'янську, так, що всі мають...
Ну, це я сказав до прикладу, тому що я знаю, що вони мають учасника АТО, бо є міліціонери, які і на передовій є.
Ну, власне, ці, як вони отримали цей...
Так. А ну, учасник АТО – це людина, яка знаходиться безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції. А учасник бойових дій, я вважаю, мусить бути розмежування. Учасник АТО – це це всі, хто десь там в тій зоні. А учасник бойових дій – це той, що в окопі коло мене на передовій, той, куди прилітають снаряди.
На передовій.
Тоді це буде нормально. Якщо всіх під одну гребінку зараз міряти, то дуже буде, ну, як би мовити, обідно хлопцям, ті, що з окопів не вилазили. Ще, до речі, ну, ви знаєте, ну, знову ж таки, довідки збирати це не так-то просто. Якось в міліції там трошки більш порядку. Батальйони, які підпорядковуються МВС, там більш порядку. Там можна було зразу брати на контракт. А Міністерство оборони, от Айдар, проблема. Нас могли оформити лише коли була мобілізація. От є в мене такий Королько, вірніше був, царство йому небесне, боєць. От він приїхав в період, коли перша хвиля мобілізації закінчилася, друга ще не почалася. Він приїхав і в Георгіївці загинув, геройськи загинув. Сім'я з двома дітьми до сьогоднішнього дня по судам. Статус учасника бойових дій, статус того, що як довести, що вони дійсно воювали. Оцей законопроект, який поданий Шухевичем, народним депутатом, його і підтримали, він і пройшов. Там є один із пунктів щодо реєстрації, можливо. От, ну, і треба ще єдине, що там допрацьовувати буде, все рівно додати, бо специфіки десь в різних підрозділах трошки по-різному. Але в принцип, загальний принцип, він витриманий.
А як зробити так, щоб простіше отримувалися ті ж земельні ділянки? Бо коли призивати, то призивали, а як видавати земельні ділянки, то тут з'являються проблеми.
Ну, знаєте, є проблема така, ну вона є в зв'язку з чим. Ну, по-перше, якщо говорити в приміненні до мого міста. От я сам з Луцьку, і там Луцьк це і мій округ, я звідти вибирався і так далі. Справа в тому, що немає паспорта міста, немає паспортизації тої землі, яка є в місті. І фактично на сьогоднішній день земельних ділянок в місті Луцьк немає, а призвалось то з обласного центру багато людей. Тобто в районах трошки простіше. Ну, багато хто хоче мати в Києві. Чого? Ну, зрозуміло, більше вартує. Це як в нас переселенці їдуть в Київ. Ніхто ж не їде в депресивні райони сільське господарство піднімати. Всі їдуть в Київ і кажуть, що вони хочуть роботу, хочуть житло і так далі. Ну, тобто це от така специфіка. Я вважаю, що тут потрібно трошки, ну, або вже, ну, це справа більше стосується місцевих громад. Вони є розпорядниками своєї землі. І якщо дійсно, ну, я знаю, що в місті Ковелі досить непогано, це там, де мої батьки живуть, там, по-моєму, Ковельська, ну, біля 150 учасників АТО отримали ділянки. Ну, чи члени сімей, я вже там не буду уточняти. А в Луцьку є більша проблема, бо немає вільних земельних ділянок, бо, ну, обласний центр трошки, як кажуть, і дорожче, і тому, може, і менше є. От, і тому ця проблема, вона існує, і вона буде існувати. І її одним махом, ну, якщо всі хочуть в місті Києві, а ще лучше в центрі, ну, то не вирішиться вона.
Як її вирішити?
Тобто треба підходити здоровим глуздом, і в тому числі і тим, хто подають ці заяви, тобто і моїм хлопцям так само, я вважаю. Треба просто, ну, скажімо так, треба підходити більш Зважено.
Зі здоровим глуздом. Зі здоровим глуздом.
Зі здоровим глуздом, так точно.
А питання про заборону мобільного зв'язку у зоні АТО.
Ну це, розумієте, ну це взагалі, це хтось таке придумав. Я хотів би на нього подивитися там на передовій. Справа в тому, а що нам дадуть рації всім, які будуть тримати зарядку там тижнями, коли немає, які їх не буде глушити російська РЕБ? Ну, давайте ми не будемо. Просто єдине, що я вже висловився з цього приводу. Мобільний зв'язок – це така штука, що можна скупчення людей оприділити і вважаючи, хто в нас власники МТС, Київстар там і так далі. Тобто це є Російська Федерація, тобто, ну, чи представники її, які проводять свою роботу. І тому, можливо, на підрозділ, що хай буде у всіх телефон, тільки щоб одночасно в одному місці в бойовому не включали. Оце єдине, що застереження сказати бійцям, бо прилетить. І повірте мені, це нормально працює. У мене був телефон, я одинакової моделі купив 3 телефони, зарядив 3 батарейки, я міг в оточенні 12 діб воювати. До речі, зв'язок я тримав через Roaming Life. Ну, щоб вам це в Хрещеватому. Тобто, ну, а якось же ж треба щось говорити, ну, хоч що-небудь, що ми ще живі хоча б. Я вже там не говорю, що координати там якісь секретну інформацію. Ну, але я вважаю, що це заборона, воно нічого не дасть. Ви розумієте, краще б ми построїли лінію фронту в Криму. Ну, в нас же ж немає границі між Україною і Кримом. Да? У нас є тільки деякі міністри, які можуть собі в віді Демчишина підписати договір з федеральним округом кримським. Розумієте? От. Але я вважаю, що там мусить бути лінія фронту. Мусить бути все заміновано, ніякого в нас там немає прикордонного сполучення. Через Росію, якщо через Росію, то нехай через Росію. Якщо ми вважаємо, що це окуповано, ви уявляєте собі Сталіна, який таможений пропускний режим з Україною окупованою німцями. Ну, це взагалі абсурд. Як ми можемо з Кримом це говорити? Знову ж таки, ми всі бідкаємося, що от там лінія проведення, лінія зіткнення і так далі. Якщо ми допомагаємо, знаєте, питання до одного з сепаратистів, як життя? Та нічого тут, каже, з укропами, каже, воюємо. А які проблеми? Та от пенсію не платять. Розумієте? Тобто ми розказуємо про якісь такі глобальні речі, що там же ж наші люди. Ви знаєте, на окупованих німцями територіях були теж наші люди. Вони створювали партизанські загони. А якщо вони допомагають сепаратистам, то, вибачте, я не вважаю їх нашими людьми.
Ну, не всі ж допомагають.
Не всі допомагають, будь ласка, хай евакуйовуються, я ж хіба проти.
Ну, кажуть, що важко евакуюватися, тому що зробили
Ви знаєте, кажуть, багато що кажуть, а воювати то кому? Ви знаєте, біженці, я розумію, коли біженці, сім'я приїхала в Луцьк, а чоловік біля мене в окопі, я це розумію.
блок.
Ну, коли вони сидять в Луцьку, їздять на Лексусах чи тут по Києву, дивіться, скільки тут номерів. Які номери їздять по Києву? Тільки чогось туди вони не йдуть. А вони що, не призивного віку? Чи в них статус біженців вже є? Розумієте? Тобто це все, ну, скажімо так, це глобальні питання, але я вважаю, якщо їх замовчувати і далі розповідати, які ми білі і пухнасті, то будемо воювати ще років 5.
Крім війни на Сході, я би ще хотіла б поговорити дуже коротко, бо в нас небагато часу, про війну в Раді. А власне, ну, така якась, не можуть політсили наші порозумітися. І у вас якесь непорозуміння з партією «Свобода».
Ну, я не вважаю це непорозумінням. Значить, перш за все, є процедура. Якщо хтось хоче створити ТСК, то є процедура її створення. Прийти заблокувати трибуну, розказувати, що тут всі зрадники, і розказувати про якийсь уряд Яценюка, я наголошую, у нас не уряд Яценюка, у нас коаліційний уряд. І ми взяли відповідальність. І Народний фронт взяв відповідальність, і блок Петра Порошенка, і блок Юлії Тимошенко, яка теж постійно щось критикує уряд Яценюка, не говорячи про те, що там і міністри по їхнім квоті теж присутні. Розумієте? Тобто я не вважаю, що є якесь таке глобальне непорозуміння. Є тактичні ходи і є піар-ходи. Якщо «Свобода» вирішила пропіаритись на ТСК, то тоді зробіть по процедурі, а не отак. Прийшли, заблокували трибуну, ми вимагаємо ТСК. А я вимагаю пенсію для учасників АТО в 10 разів більшу, ніж зарплата президента. Ну давайте ми будемо вимагати і будемо блокувати трибуни. Треба працювати. А якщо нагадати, питання з чого вийшло? «Свобода» прийшла, сказала, що завдяки «Свободі» ми всі в парламенті. А я кажу, ні. І я виступав з цього приводу. Я поважаю рядових бійців «Свободи», вони біля мене там нормально в окопах себе ведуть, як кажуть, воюють. Але в парламенті давайте працювати. Непорозуміння нема. Дехто просто піариться і все.
Дякую вам, пане Ігоре.
Будь ласка.
А глядачам нагадаю, що гостем нашого актуального інтерв'ю був народний депутат України, командир роти «Захід» 24-го батальйону тероборони «Айдар» Ігор Лапін. Наш ефір триває. Зовсім скоро у цій студії з'явиться моя колега Дар'я Кудімова. І говоритиме вона про економічну ситуацію в Україні та чи загрожує нам дефолт. А її співрозмовниками будуть колишній міністр економіки, президент Центру ринкових реформ Володимир Лановий та економіст, колишній заступник голови НБУ Сергій Яременко. Я ж кажу, на все добре і побачуся з вами завтра. Залишайтеся з 24-м, ми знаємо більше.